Він побив її так, що здавалося, ніби машина її переїхала, кажуть свідки. В лікарні у Чернівцях померла двадцятисемирічна Вікторія Тоненчук із села Глибока. Її привезли вже непритомною, з розірваною селезінкою, переломом черепа і крововиливом у мозок. Вона не мала шансів. У цьому випуску розповідаємо подробиці, які шокують. Що саме сталося тієї рокової ночі? Чому у справі фігурують не лише ймовірний злочинець, а й його батьки? І чому, попри страшні факти, офіційне слідство досі вагається із підозрою? Мене звати Микита Гаврилюк, і якщо тебе теж дратує тиша, коли вбивають, тицяй на кнопку лайка та підписки. Давайте зробимо цю історію гучною. двадцятисемирічна Вікторія Тоненчук із Глибокої померла після побиття. До лікарні її привезли вже непритомною в ніч на шосте квітня. Медики зафіксували множинні травми, перелом черепа, розрив селезінки, крововилив у мозок. За словами головного лікаря Чернівецької обласної клінічної лікарні Олександра Грушка, ці ушкодження були несумісними з життям. Про це повідомляють букви та місцеві чернівецькі ЗМІ. Сенсаційні подробиці того, що могло відбуватися тієї ночі, розповіла подруга загиблої в соцмережах.
Батьки причетні також до злочину. Він її побив, після чого подзвонив до мами з татом і сказав: «Я, здається, її вбив». Його батьки приїхали, загрузили Віку в машину і відвезли її додому, де вони проживали. Поки вони заносили її додому при смерті, до хати прийшов її тато, який цілий день дзвонив їй, але не міг додзвонитися. Він живе недалеко, це все він побачив на свої очі. Тато швидко викликав швидку, і її забрали. Якби не чуйка тата, вони б її залишили помирати з крововиливом у мозок, на це багато часу не треба. А ще це було сплановане побиття, тому що він спеціально вивіз її в поля, де немає людей, щоб не чути було крику і так далі. Він так її побив, що на ній був розірваний весь одяг, страшні забої, ніби її переїхала машина.
Причому раніше його вже звинувачували у побитті Вікторії. Тож у січні цього року ця історія вже могла завершитися зовсім інакше. Поліція тоді розслідувала справу про побиття тієї ж Віки і навіть передали її до суду. Втім, в останній момент вона відмовилася від обвинувачення і справу закрили без жодних наслідків для нападника. Взагалі, за словами близьких дівчини, юнак від самого початку стосунків проявляв агресію та намагався контролювати Вікторію. Ось що про це каже подруга загиблої Єлизавета.
Я бачила, як він на неї дивиться. Він дійсно її любить. Я не буду говорити, що він її не любить. Він її любить. Але просто біда в тому, що ця любов вже якась ем, хвороблива, да, нездорова. І м, Перевірка телефонів, перевірка переписок, надмірне, надмірні ревнощі – це вже не здорово. І в ньому за останній період часу це вже читалося. В моєї племінниці було день народження, і ми святкували його, і Віка теж була присутня на цьому дні народження. І тоді я Вікі побачила на обличчі синці. Я їй спиталася, типу, що це? Вона мені чітко їй відповіла, що це зробив Юра, вони сварилися, щось там побилися трішки. І тоді вже перша така серйозна розмова була з Вікою стосовно того, ну, типу, що це не ок.
Друзі Вікторії також назвали ім'я її хлопця. Ним виявився Юрій Юркевич, який лише нещодавно закінчив школу. Тим часом у мережі почали ширитись повідомлення, що хлопець утік за кордон, але цю інформацію поліція офіційно спростувала.
Ще якісь версії, можливо, у слідства і інші підозрювані, окрім того?
Ну, на сьогоднішній день у нас ну, це основна версія, що розглядаємо версію спричинення цим хлопцем тілесних, тілесних ушкоджень.
Є така інформація, що він е, перебуває за кордоном, він виїхав з країни.
Ну, така інформація не відповідає дійсності, оскільки п'ятнадцять хвилин назад він був у приміщенні поліції, з адвокатом проводили слідчі дії з ним.
Поліція зазначає, провадження відкрито за статтею про умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті. Це особливо тяжкий злочин. Карається строком від шести до десяти років. Правоохоронці вже встановили основну хронологію подій. Від суботи, коли все сталося, до моменту потрапляння Вікторії в реанімацію. Як повідомляють журналісти із посиланням на поліцію, дівчину до лікарні доставили родичі. Імовірним нападником вважають вісімнадцятирічного студента, з яким Вікторія мала стосунки. Поліція підтвердила, що з ним уже проводяться слідчі дії. Однак підозру поки що не вручили. Слідство чекає висновків судмедекспертизи. Поки експерти пишуть висновок, уся країна чекає на справедливість. Після новини про смерть Вікторії Тоненчук під будинком, де мешкає ймовірний нападник, зібрався розлючений натовп. Люди кричали «вбивця» і «ганьба», вимагаючи справедливості. А в соцмережі тим часом вибух емоцій. Публікують старі фото з синцями, пишуть «він бив її вже не вперше» і закликають карати не лише його, а й батьків, бо саме вони, за словами очевидців, після побиття забрали дівчину і не викликали медиків.
Яка б правда не була, а садюзі вища міра покарання. Це хто виховав такого садиста?
Жахіття.
Ключове тут, поки відкривали кримінальне провадження і встановлювали усі обставини, він втік. Відкривайте і встановлюйте далі.
В Чернівецькому промені є інтерв'ю батька цієї загиблої дівчини. Він плаче і каже, що не вірить в правосуддя, що ця сімейка нелюдів відкупляться. Поліція на даний час вбивцю не затримала, і він є лише свідком справи.
Суспільство чекає не на чергову заяву, а на вирок. Бо якщо цього разу знову все заглохне, ми просто офіційно визнаємо: домашнє насильство в Україні – це не злочин, а статистика. Пиши в коментарях, як ти це бачиш, і поширюй, бо якщо це все знову замовчать, наступна історія буде ще страшнішою.
Феєрична загибель російського окупанта ліквідувало дроном у прямому ефірі. Росіянина наздогнала кара, коли той сидів і мріяв, як вбиватиме українців. Він і його співрозмовник зависали в чаті «Рулетка». Що ще наговорив окупант перед смертю і чому навіть не ховався від дрона? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. На Запорізькому напрямку російський окупант з чотириста двадцять дев'ятого полку розвів вогнище і взявся готувати вечерю просто неба. Ніби в себе вдома, ніби війни немає. Повару стало сумно, тож він паралельно пішов точити ляси в чат-рулетку. Така вона багатозадачність. Зі своїм співрозмовником повар завів розмову про наступ українців на Білгород. Пообіцяв, що нещадно різатиме ворогів.
Ну, я слышал, под Белгородом захватили Дмитриевку, слышал же?
Да слышал.
Две деревни. Вообще от них, сука, ничего не оставили, блядь, говорят.
Я их, пидорасов, резать буду, блядь, как конченых, блядь.
Далі розмова зайшла про відпустку та застілля. Співрозмовники планували роздавити пляшку при зустрічі. Після чого повар-окупант почав підозрювати, що його вечеря під загрозою, і навіть пожартував, що якщо прилетить дрон, його хлопці залишаться голодними. Так він ухилявся пару хвилин, роззирався навколо і прислухався, але польову кухню залишати не хотів. Відтак всі глядачі запису стали свідками останніх секунд життя окупанта. В мережі епічну загибель повара підписали «Повечеряли по-нашому». Українська карма, матеріалізація мрій в дії. На цей випадок в народі є приказка «Не кажи гоп, поки не перескочиш», а тим більше, коли ти окупант і гуляєш під прицілом українського дрона. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, все, чого бажаєте таким же російським злочинцям, які прийшли на нашу землю з війною.
Дякую, що подивилися цей випуск разом із нами. Підписуйтесь на наш канал, долучайтеся до нашої спільноти та залишайте свої коментарі. Це допоможе цьому відео набрати більше охоплень і більше людей дізнаються правду.